Третій раунд. Ручки біля підборіддя, Міш, не опускай їх. Учися в середній дистанції, середня, ближня дистанція. Отак, по клінчу йдеш, да. І ручки біля підборіддя, Міша. Щоб ти не боявся, бля, йти в клінч, допустим, коли треба, десь технарь попадеться, щоб ти міг з ним порубатися трохи. Бо буває така ситуація, що треба деколи подратися. Що? Я так і знав, що це Рудюк спеціально так робить. Рудюк, я знав, що ти спеціально так робиш. Щоб не буксувати. Рвеш мені ремні. Ну ти тікаєш, ремні мені рвеш.
Неправда.
Правда, правда.
Ну, неправда.
Треба їх, мабуть, переробити.
Пояса погані.
Що?
Кажу, що пояса погані, а не.
Твіст, твіст, Мішка, роби. З лінії атаки уходь. Не гни голову, на підборіддя дивися. Просто присядь. Як не вспіваєш, просто присядь. Джонні, ти так само, не вспіваєш, присядь просто. Що? Що? Пацани, ну давайте якось самі зав'яжемо. Я ж вам не можу вам постійно зав'язувати. Стоп, молодці.